Друзі, вітаємо! Ви на каналі DarwinLand. І перш ніж дивитись це відео, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Що ж, про soft skills ми вже говорили, настала черга hard скілів. Якщо софт skills у перекладі м'які навички, то hardskills – це тверді навички, себто професійні навички, які потрібні людям в певних видах діяльності. Без цих навичок неможливо працювати. Ви ж не замовите послугу створення дизайну лендингу в людини, яка не володіє відповідними програмами. Отож, розберемо, які хард скіли потрібні айтішнику. Програміст повинен володіти мовою програмування, Python, Java і так далі, аналітичним мисленням, технічною англійською мовою. Веб-дизайнер повинен володіти необхідним пакетом програм, наприклад, Figma, розумітись в типографіці, знати теорію кольору, розуміти принципи роботи веб-елементів та розуміти принципи адаптивного дизайну, а також розуміти методологію дизайну. Графічний дизайнер повинен володіти пакетом програм Adobe, розумітись в типографіці та теорії кольору, розуміти, що таке айдентика та фірмовий стиль. три де-моделер повинен володіти професійними програмами по створенню три де-моделей, наприклад, Blender, вміти працювати в Photoshop для корекції, знати основи рендерингу, мати навички роботи з кольором та текстурами. Де можна отримати hard skills, які потрібні в сфері ай ті? На спеціалізованих курсах, але уважно підбирайте такі курси для своєї дитини, адже важливо, щоб процес навчання був цікавим, насиченим та не забирав весь вільний час вашої дитини. Було цікаво? Тоді ставте лайк цьому відео. До зустрічі!